Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про унікальну подію, про відкриття нового виду плазуна. Але перед цим, як завжди, попрошу вас підписатись, поставити вподобайку та поширити мій україномовний контент. Також підтримати наше військо та задонатити будь-яку суму на дрони для ЗСУ. Тож давайте починати. Науковці, досліджуючи шматок бурштину, зробили неочікуване відкриття. Вони виявили раніше невідомий вид ящірок, довжина якого не перевищувала 3 см від мордочки до дихальних отворів. Цей вид, названий Electroscincus zedi, жив приблизно 99 мільйонів років тому, в середині крейдяного періоду. Electroscincus zedi вирізняється серед мезозойських ящірок і змій своєю унікальною складною остеодермою, розташованою по всьому тілу в шаховому порядку. Ці особливості підтримують його класифікацію в межах родини сцинкових. Доктор Хуан Даза з Державного університету Сема Х'юстона разом зі своїми колегами розповів, що родина сцинкових – це різноманітна група плазунів, яка налічує понад 1745 видів, що становить майже 15% всіх ящерок на сьогодні. Сцинки зазвичай мають циліндричне тіло і відносно короткі кінцівки. Причому в багатьох лініях спостерігаються еволюційні тенденції до скорочення або втрати кінцівок. Довжина тіла цих представників коливається в широкому діапазоні від мініатюрних форм довжиною лише кілька сантиметрів до понад пів метра. Хоча з бурштину було ідентифіковано понад 100 зразків плазунів, ця скам'янілість є єдиною з такою специфічною морфологією кісткової тканини. Попри те, що зразок є неповним, він зберігає основні скелетні та покривні структури, забезпечуючи основу для майбутніх досліджень. Поєднання складної остеодерми та циклоїдних лусок, що перекриваються, є унікальним для сцинків. Дослідники припускають, що цей тип остеодерми еволюціонував у відповідь на збільшення перекриття лусок і зменшення жорсткості шкіряної броні. Окрім цього, варто зазначити, що подібні відкриття надають унікальну можливість вивчити еволюційні процеси, що відбувались мільйони років тому. Збереження таких дрібних істот у бурштині дозволяє науковцям детально дослідити анатомічні особливості, що допомагає краще зрозуміти біологічну різноманітність минулого та еволюційні шляхи розвитку сучасних видів. Якщо вам цікава наукова тематика, прошу вас підписатись на канал. А також попрошу вас не бути байдужими та задонатити на FPV-дрони на банку в описі або за QR-кодом в відео. Ваші 10 гривень роблять нашу перемогу набагато ближчою.